Тут два у нас гуртки, більше молодша група і старша група. Молодша група, гурток називається в нас «Основи інформаційних технологій з елементами англійської мови». В принципі, ми вивчаємо тут комп'ютерні програми, здебільшого це комп'ютерна графіка. І одна з складових нашого гуртка – це створення анімації. Ми створюємо гіфки, створюємо якісь анімовані листівки, а також ну, такі невеличкі мультики. Це, ну, хвилина-півтори, не більше. Ось так. Є ще одна група, це група комп'ютерна графіка. Тут в нас вивчаються Photoshop, Illustrator і також Adobe Animate, це програма для створення анімації. Діти, які в нас тут навчаються, це 5-6 клас здебільшого. Є в нас ось один хлопчик, 4 клас, хто молодше, ну, трішечки важче їм, але ж з 5-6 класу, в принципі, в дітей виходить. Не складні такі мультики, але ми можемо робити. Цей гурток у нас безкоштовний. В нас є ось такий внесок, благодійний внесок вони називаються. В принципі, ми збираємо на якісь там такі непередбачені розходи. В принципі, діти можуть приносити, якщо, наприклад, декілька дітей з одної сім'ї навчаються, якщо сім'я не дуже, скажімо так, спроможна платити за гурток, то, в принципі, ми не вимагаємо. У нас набирається група 12 дітей, але, як правило, там 6-8 дітей приходить на цей гурток, якщо так, на постійній основі.
Я взагалі, от мені подобається всяка творчість, і я давно думала піти займатися анімацією і комп'ютерною графікою. Це часом нелегко зрозуміти спочатку, як його правильно робити, але потім вже з деякі рази от ти сходиш і ти зрозумієш. Мені не важко, мені все подобається. Ну, часом може бути якісь труднощі, але я з часом все розумію і в мене все виходить.
Потрібно дуже багато деталей, фон гарний підібрати, зробити персонажа гарного. Ну, нам вчитель показує, як все робити, та ми робимо.
Раніше ходив на інший, де там було по-іншому, а точніше по іграм, але зараз вже ходжу щось таке. Тому що воно безкоштовне. Я тут роблю ігри на скретчі. Цікаво.
Пишу коди. Я ще готувалася на конкурс, писала програму свою. Ще ходила я на анімацію, зараз робимо. І ходила трохи на фотошоп, тобто ми Редагували зображення. Чесно, не дуже важко, все поступово, все по кроками, добре все пояснюється. Якщо будуть якісь проблеми, може буде перепитати. Я, чесно, сама більше зараз цікавлюся дизайном, хоча я теж думаю, можливо, піти на програмування. Але сама цього року буду поступати на програмування. Я готова сидіти годинами і це все писати. Спочатку було важко запам'ятати базові коди, як вони пишуться. Потім з якимось часом, досвідом, писанням, воно все це запам'яталося. Хоча я, буває, забуваю, але якщо собі нагадати швиденько, то воно все це дуже швидко згадується.
А твої батьки, вони знають, що ти ходиш, так?
Вони знають, так. Вони раді, що я ходжу і займаюся саморозвитком.
Це легко, якщо